Привіт, друзі! Трохи вам познімаю, що я познаходила. Правда, чесно кажучи, не дуже багато за ці пару днів. Вчора ввечері і сьогодні вдень поїздила. Давайте все одно покажу, а то ви, напевно, скучили трохи. Нову колекцію Дупло починаємо. Я минуле дупло нашу колекцію вже продала, позбавилась. Тут новенькі запчастинки з'являються. Якась машинка. Кулемет знайшли, нерф, пістолет такий, як арбалет. Воно таке на батарейках, геніальна річ. Дивіться, отаку рамочку гарно заклеєну. Тут, значить, у нас комікси Льоніга. Хто знає. Не знаю, що воно, чи воно, може, оригінал, а може, просто принт. Ну, не знаю. Але взяла. Оце вчора взяла. Ну, я так розумію, це підробка, це не є якась, знаєте, дизайнерська справжня річ. Бачите, висовуються ниточки, воно таке. Але нова, взагалі не користована сумочка. Що у нас ще? Ляльку цю ще не гуглила, але вона, бачите, з підставочкою. Навіть окремо їй купили підставочку, але зараз чихати буду. Пилюка. Лялька, вона не пахне, незважаючи на цей колір, що ви бачите тут. От, порцелянові в неї ручки-ножки. Тут такий зайчик, ведмедик, ведмедик. І вона є вінтажна, і вона зроблена в Австралії. Дивіться, яка сумні, які очка в неї. От такі ляльки робили в свій час. Я ще не гуглила, так що подивимось пізніше, що воно собою представляє, бо ви можете погуглити. Dolls by Pauline. Pauline Bjonnes Jacobsen. Австралія. Дистриб'ютор. Ага. Тобто, можливо, вона навіть. А може, зроблена в Австралії? Зроблено T-Crafts Industries Incorporated. Слухайте, не знаю навіть, де вона зроблена, чи в Австралії, чи її імпортували. Але це вінтажна лялька, підставочка китайська. Ось така лялька в нас є. Волосечку трошки там повідклеювалось, і треба реставрувати. В неї тут хвостик був, треба розпускати. Ну, словом, треба їй трохи любові.
Дати. В цьому відерці я вже не пам'ятаю. По-моєму, Лего вже малий забрав. Таку стаканчик такий знайшла, він пластмасовий. Така дуже модно було. Френк Грін. Такий стаканчик. Причому, коли п'єте, треба натискати тут, але так незручно, знаєте? Я навіть не знаю, як пити. Отак от пити. <laughs> Маленький такий стаканчик, дуже дивний. Вінтажна така тарілочка, вона нічого не варта, ви знаєте. Хоч вона є такий повноцінний вінтаж Royal Albert, люди колекціонують, але такі два блюдечка, як це називається, під каву і кружечка там 20 доларів коштують, так що це копійки. Отакі стільці знайшла скандинавські, Стоке фірма, зроблені в Болгарії, дитячі. От тут от у нас Лего було, тому я приперла цей чемоданчик, валізку цю. А вона, бачите, вона така вже дуже-дуже стара і потрьопана, але, бачите, зроблена в Мельбурні десь, Вікторія. З якогось матеріалу, важко сказати, що, якийсь ніби картон, і тут пластик. І оці стільці знайшла, вони ікеївські, по 200 доларів за штуку. Два стільця. І ще знайшла оцей, от я вам розказувала, кулемет. Вони його зараз трохи розібрали, щоб загрузити кулі в нього. І сьогодні цей стілець розкішний ротанговий. Він взагалі нічого не важить. Супер взагалі. Ще ми що знайшли? Отаку от жабку, і вона трохи пильна. Парасольку, іграшки. Це така книжечка для малят, але я знаю, що мій трохи побавиться, я її просто здам, комусь буде. Дуже маленькі дітки таке люблять. Ось. Так, повернулася я сюди. Тут у нас ми сьогодні знайшли комікси Сімпсонів. Таке вже, уявляєте, було на заході в діточок, а в нас ніколи не було. Книжечка на ніч читати. Все падає, все слизьке, все падає. Так, а це що? Це колекція теж коміксів Peanuts. 15 американських доларів було 2000 року. Вже вінтаж, можна сказати. І це є езопові, як це називається? Басні, не басні. Басні, так? Такі от серйозні. Хтось комусь подарував, а потім викинули. Так, назвали ще. Слухайте, що ще? Ага, на кухні. Розкішний Піднос знайшла. А ще отаку от велику-велику скляну, дивіться, з корком банку. Дивіться, принесла з кухні, я його помила содою. Трошки тут було брудніше, отут тут було таке трохи брудніше було, зараз чистіше стало. Дивіться, яка краса. Як ви думаєте, ну це сталь, чи може якесь срібло там є, не знаю. Дуже класний піднос, буду користуватись собі, чайок буду пити, коли вдається. Він ще трохи мокрий. Як ви думаєте, з чого воно зроблено? Сталь чи не сталь? Ще один, дивіться, ще один ікеївський стілець знайшла. Тут була полоска олівцем, хтось малював, і я її затерла тим апельсиновим плямовиводжувачем. <laughs> Виводжувачем. І подивимося, що буде, коли воно все випариться. І більярдний стіл ще один. Він не є вінтажний, і чоловік каже, що він кривий. Каже, що кривий, але в нього всі м'ячики є, і два кия є в гарному стані. От, а у другого вінтажного не всі м'ячики, правда, там менші, здається, за розміром. І там тільки один кий. Тому ми подивимося, як ми тут з тим будемо розбиратись надалі. Ой, не знаю, чи вам тут буде видно, я сюди запхала стільці, один на кухні є. Ось, поставила його на кухню, немає місця взагалі вже нікуди, але ви би лишили таке? Три стільця, видно, четвертий, може, ніжки зламались, але все одно гарно зроблене. Я думаю, якщо сильно не пригати, то не має зламатися. Там під низом я подивилась, шурупи, все воно гарно виглядає. Акуратно. Так що такі три стільця маємо ще. Треба нам замок якийсь купувати. Але за які гроші, слухайте, за які гроші? Не знаю. У нас тут рибочки. Я все вам вже показала, слухайте. Все показала. Бачите, як це називається? Зелене ото розростається, але воно не шкодить рибкам. Не шкодить. Ось вони всі живі, здорові. Живі, здорові вугрики, п'явочки. Хто тут ще? Ну, всі. Всі як було, так і лишилося. Все окей. Може, ще на комах наших подивитись, та я піду собаку гуляти вже. Бачите, воно наростає на шкло зелене. Може, ще слимаків завести. Але, слухайте, слимаки дуже жируть їжу рибок. Тому не знаю. Бачите, оці от рибки, вони їдять оце зелене.
У нас сильно потепліло, то навіть я вікно відкрила, в нас тут за сіткою воно відкрите. Зараз треба закривати під вечір. А так, слухайте, потепліло, сьогодні жарко було навіть. Кондиціонер включали в машині. Оце наша молодшенька, вона менша по розміру, а то вже велика друга. Але вони рази в три, в чотири може ще вирости, тому буде видно з часом. Я зараз їм трошки менше листя поставила, щоб за ними спостерігати можна було би краще. Вчора оця, видно, впала, і я її бачу, лежить животом догори, думаю, напевно, померла. І я до неї торкнулася, і вона жива. Але вона лежала, не рухалась вниз головою. От, може, впала, не знаю. Але їм тут добре, наскільки я розумію їх потреби. Дякую, друзі, за перегляди. Отак ми живемо потихеньку, як бачите. Щось трошки менш рожевими стали ці квіточки, можливо, їм не вистачає сонця. І треба виставляти вже на вулицю, я думаю. Воно любить сонце. Пішла я, пішла. Бувайте здорові, пишіть коментарі, підтримуйте канал, як можете.